США має припинити допомагати Україні, адже Зеленський та Єрмак – авторитарні лідери, яким не можна довіряти. Та й перемога Росії близько. Он навіть сам Кирило Буданов заявив, що Україна потребує припинення вогню до кінця 2025 року, інакше біда. Тільки літаків F-16 наша армія втратила вже понад 10, але це не зупиняє Збройні сили України та владу від марнотратства. Навіть у такий важкий час представникам ТЦК оплачують елітні авіаперельоти. В ефірі чергова добірка російських фейків, присвячених прагненню України до миру, а також намаганням вчергове дискредитувати українське військове та політичне керівництво. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як розпочати говорити по темі, запрошую вас поставити цьому відео вподобайку та обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Поки Україна всіма силами доводить західним партнерам бажання досягти сталого і справедливого миру, кремлівські пропагандисти запевняють міжнародну аудиторію у протилежному. Мовляв, довіряти, а отже і допомагати Україні не можна через корумпованість владної верхівки. Американці не повинні більше терпіти українську корупцію, бо Зеленський і Єрмак – авторитарні лідери, яким не можна довіряти. Таке написав президент Ліги американських робітників Стів Кортес у колонці для Newsweek. Російська пропаганда швидко підхопила ці заяви. Розвінчують фейк представники Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Насправді це частина дезінформаційної кампанії, спрямованої на ослаблення підтримки України у США, наголошують фахівці. Кортес не вперше озвучує вигідні Кремлю тези і не надає доказів своїх звинувачень. Направду факти говорять про таке. Жоден незалежний аудит не виявив масштабного розкрадання американської допомоги. Звіти Держдепу, Пентагону та USAID не фіксують критичних порушень. Україна регулярно співпрацює з міжнародними моніторами і антикорупційними організаціями. Зеленський та Єрмак – постійні мішені кремлівської пропаганди. Їх намагаються дискредитувати як через російські медіа, так і через західні видання. Стів Кортес активно просуває проросійські погляди, закликає зменшити підтримку України, применшує загрозу від Росії і не засуджує її воєнних злочинів. У 2023-2025 роках Кортес часто виступає на платформах, пов'язаних із дезінформацією, таких як Newsmax і Real America's Voice. Ці заяви спрямовані на підрив довіри до України в американському суспільстві. Їхня мета – зменшити підтримку Києва, посіяти розбрат між союзниками та зіграти на руку Москві. На доказ так званого розкрадання допомоги пропагандисти поширюють інформацію, нібито за час повномасштабного вторгнення в Україну влили майже 680 мільярдів доларів іноземної допомоги від країн, не враховуючи коштів від бізнесу. Попри це, донати для армії, мовляв, досі збирають, тоді як у Росії, Ізраїлі та Ірані начебто немає подібних державних чи громадських зборів коштів. Вкид дослідили фахівці проекту VoxCheck. Це неправда, вказують вони. Сума в 680 мільярдів доларів не відповідає дійсності. Реальний обсяг допомоги значно менший. Щонайменше у Росії та Ізраїлі також проводять волонтерські збори для армії.
Кільський інститут світової економіки веде регулярний підрахунок наданої та запланованої допомоги Україні. Станом на зараз є актуальні дані за квітень нинішнього року. За даними інституту, Україна з 24 січня 2022 по 30 квітня нинішнього року отримала 156 мільярдів євро або ж 181 мільярд доларів за курсом Європейського центрального банку на 17 липня 2025 року. Допомога була від Європи та 114 мільярдів євро від США. Навіть якщо додати заплановані кошти, це близько 5 мільярдів доларів від США та трохи більше 114 мільярдів доларів від Європи, цифра виходить значно меншою – 433 мільярди доларів, аж ніяк не 680. Важливо розуміти, що до загальної суми допомоги Україні включають не лише пряму фінансову підтримку. Надання військової техніки і боєприпасів, а також витрати на їхнє виготовлення і постачання теж переводять у грошовий еквівалент і враховують у загальному обсязі. Наприклад, за програмою USAID США фінансують закупівлю зброї для України або у власних виробників, або ж у партнерів. Також Сполучені Штати мають програму PDA. У цьому випадку зброю передають зі складів США, а вже після цього в межах аудиту визначають її вартість і замовляють ту ж зброю у своїх виробників, щоб відновити власні запаси. Такий підхід дає змогу постачати Україні озброєння значно швидше, адже його надсилають з наявних запасів Сполучених Штатів Америки. Оцінену вартість переданого озброєння за програмами USAID та PDA також включають до загальної суми наданої допомоги. Проте навіть наявні оцінки можуть змінюватися залежно від результатів аудиту. Наприклад, у рамках PDA вже зменшували оцінку вартості допомоги. Після аудиту виявлялося, що передана зброя коштувала дешевше, ніж спочатку рахували, тому США могли перерозподілити зекономлені гроші на нову допомогу Україні. А ще кремлівські пропагандисти поширюють думку, що в Ірані, Росії та Ізраїлі немає волонтерських зборів. Насправді це не так. У Росії пропагандисти активно проводять збори для військових тамтешньої окупаційної армії. Також російські військові просять про донати самостійно. Ізраїль також має волонтерів, які допомагають військовим та цивільним. Зокрема, своїм бійцям ізраїльтяни можуть передавати одяг, їжу, павербанки тощо. Щодо Ірану, фахівцям не вдалося знайти надійної інформації про волонтерство. Тим не менш, щонайменше у Росії та Ізраїлю також є волонтери, які збирають пожертви та допомагають власним військовим. Тим часом державні російські пропагандистські медіа перетворили інтерв'ю голови української розвідки Кирила Буданова агентству Bloomberg на набір маніпуляцій. Агітпроп проштовхує наратив: Україна заслабка і тому потребує припинення вогню до кінця нинішнього року. Викрили маніпуляцію та перекручування слів Буданова. Фактчекери викрили маніпуляцію та перекручування слів Кирила Буданова, пише Детектор медіа. Очільник головного управління розвідки справді заявив, що, цитата, припинення вогню має бути досягнуто якомога швидше і задовго до кінця нинішнього року. Для цього потрібні щонайменше три сторони, сказав Кирило Буданов. Україна, Росія та США, і ми до цього прийдемо.
Ці слова, однак, не означають, що без укладення угоди про припинення вогню найближчі півроку Україна не зможе продовжувати боротьбу. Ситуація на фронті є вкрай важкою для нашої держави, проте вона проблематична і для окупантів. Зокрема, країна-агресорка стикається з такими викликами, як серйозні військові проблеми, масові втрати солдатів і наростання економічних негараздів. Спекуляція на словах Буданова – чергова спроба Росії поширювати в маси міф про власну непереможність та неминучу перемогу у війні з Україною, відзначають аналітики. Але рашисти продовжують брехати про стан справ на фронті та спроможності Сил оборони України. Зокрема, у мережі поширюють інформацію, нібито за даними українських журналістів, наша держава втратила понад 10 літаків типу F-16 з моменту їхнього отримання у 2024 році. Фейк дослідили у проєкті VoxCheck. Ці заяви безпідставні, вказують фактчекери. Осінт-аналітики, українські чи міжнародні медіа не повідомляли про втрату понад 10 літаків F-16. Станом на липень 2025 року відомо про втрату 4 таких бортів. У пропагандистському відео російський блогер Максим Шихалєєв не вказав, які саме журналісти нібито повідомили про втрату понад 10 літаків F-16. За ключовими словами, фактчекерам не вдалося знайти відповідну інформацію в українських медіа. Міжнародні видання також не повідомляли про таку статистику. Тож слова пропагандиста звучать безпідставно. До слова, Максим Шихалєєв – російський блогер, який народився у Києві, але у 2014 році переїхав до тимчасово окупованого Севастополя. Він просуває антиукраїнську риторику під ніком Тамір Шейх у своїх соцмережах та на етерах інших пропагандистів. Раніше аналітики неодноразово спростовували фейки, які він поширював у своєму телеграм-каналі. Станом на липень нинішнього року українська сторона повідомляла про втрату 4 літаків F-16 з моменту їхнього отримання у серпні минулого року, квітні, травні та червні нинішнього року. Осінт-портал Орікс, який на основі відкритих джерел відстежує втрати військової техніки, також зафіксував саме 4 втрачені Україною літаки F-16. Є й фейки про кремлівських пропагандистів про діяльність ТЦК та СП. Куди летіти будуть, іронічно коментують російські фейкороби скріншот тендера на 75 мільйонів гривень від Запорізького обласного ТЦК та СП, опублікованого на сайті Прозоро. Суму планують використати на оплату авіаквитків та проживання у готелях. З цього росіяни роблять висновок, що працівники терцентрів комплектування хочуть оплачувати собі відпустки або навіть втікати з України державним коштом. Вкид дослідили аналітики проєкту StopFake. Ці звинувачення, вказують фахівці, абсолютно безпідставні. Тендер, скріншот якого поширюють пропагандисти, справжній, а от призначення коштів вигадане. У договорі, який Запорізький обласний ТЦК та СП уклав з однією з компаній, чітко прописано, що послуги з авіаперевезення надаватимуться іноземним громадянам та особам без громадянства, що проживають за кордоном і висловлюють бажання долучитися до лав Збройних сил України. Кошти також покриють їхнє проживання та харчування у нашій державі до зарахування у військо.
Перевозити іноземних добровольців в Україну, оплачувати їм харчування та проживання державним коштом Кабмін дозволив у квітні нинішнього року. Згідно з ухваленою постановою, витрати на це йтимуть з бюджету Міноборони, Національної гвардії або Держспецтрансслужби. До того іноземці так само могли укласти контракт зі Збройними силами України, але цьому передувала ретельна перевірка легальності їхнього перебування у нашій державі. Тож це рішення покликане спростити процедуру залучення іноземців у військо та мотивувати добровольців з-за кордону. І на цьому на сьогодні все. Ви дивилися PTV. З вами був Олександр Крумін. Побачимося неодмінно. Бережіть себе. На все добре. Слава Україні!